Українські військові здобули контроль над іще одним населеним пунктом у Курській області Росії. Про це доповів сьогодні президенту головнокомандувач Збройних сил України. Нарада відбулася у прикордонному районі Сумської області. Обговорювали, зокрема, оперативну ситуацію в усіх районах активних дій та на найжорсткіших напрямах фронту. Попри те, що наші війська просуваються у глиб Курської області і відкидають ворога подалі від кордону, росіяни продовжують завдавати ударів по населених пунктах у нашому прикордонні. Туди, де не дістають артилерію, б'ють кабами та ракетами. Від обстрілів своїх же вояків потерпає і російське місто Суджа. І це попри те, що там залишилися сотні їхніх співвітчизників. У нашому наступному репортажі ми покажемо, як під російськими бомбами виживають українці та росіяни, котрі думали, що війна ніколи не постукає в їхні домівки. Ексклюзивний матеріал Станіслава Кухарчука далі.
Ось так самотужки лагодять свої будинки жителі села Кияниця на Сумщині. Від Кияниці до кордону з Росією навпростець трохи більше 15 кілометрів. І ворог сюди дістає то ракетами, то керованими авіабомбами. Прилітає тут часто. По селах, що ближче до кордону, лягають снаряди щодня.
Це от підкрилок чи крило від каба. І судячи з розмірів уламків, він доволі потужний і, судячи, власне, з руйнувань теж.
Центр Кияниці вже майже повністю знищений. Російські авіабомби вже знесли магазин, кав'ярню, розбили місцевий садочок, десятки будинків і повністю знищили тутешню церкву. Пані Світлана в розпачі, адже окрім військових їм ніхто на допомогу так і не прийшов. Навіть голова тергромади десь зникла.
Хто приїде з людей хлібину, слава Богу, привезе, а так що? Ну ми ж люди живі осталися.
Це голова ОТГ хто у вас?
Господи, які. Сіма Олена. Олександрівна. Ну ми її не бачили.
Через російські обстріли люди живуть тут мов у пеклі. Більшість місцевих, хто мав машину чи родичів у Сумах, вже виїхали з Кияниці.
А тут такий острий, а стол і так от стоїть. А у нього
Пані Ніна дякує Богу, що її чоловік після чергового російського авіаудару залишився живий. Дім пенсіонерів понівечило вибуховою хвилею. Після такого вони вирішили переїхати глибше в тил, до дітей. Пан Олексій операцію наших збройних сил на Курщині схвалює. Він упевнений, якщо росіян посунути подалі від кордону, обстрілів стане менше. Найбільше, чого б він зараз хотів поговорити зі своїми колишніми друзями з Суджі.
А я б з удовольствием би спросив, як же ти руку підняв на друга на свого?
Від систематичних авіа та ракетних ударів палає буквально все прикордоння Сумщини. У броньованій техніці ми перетинаємо кордон з Росією. Тут ситуація зовсім інша. За 2,5 роки російське прикордоння, на відміну від України, майже не відчуло великої війни. Ні тобі знищених до фундаменту сіл, ні величезних вирв від ракет та кабів. Після визволення від російських військ райцентр Суджа не нагадує ні Маріуполь, ні Попасну. Вже кілька тижнів як містечко під повним контролем Збройних сил України.
Дивіться, в центрі міста перукарня. Ну, окрім того, що тут вибите скло, більше ніяких пошкоджень. І, ну, власне, все обладнання, яке тут було, воно ціле. Абсолютно ціле. Тут шампуні, все-все-все. Тому українська армія підтримує тут якийсь порядок, щоб не мародерили.
Попри те, що нашим воякам вдалося відкинути росіян далеко від Суджі, тут все одно доволі небезпечно. Разом з українськими містами та селами російська армія тепер розбиває і свої. До міста долітають ракети, каби і навіть FPV-дрони.
Такий яскравий приклад побєдобєсія, да? По вічному огню своєму ж, на який вони моляться, от, FPV-дронами. Нормально.
Від одного з російських ударних дронів доводиться ховатись і нашій знімальній групі.
Так, прилітає вони. В укриття під дерева! Під дома! На цей бік!
FPV.
FPV, ударні, зала розвідка постійна. Ми всі збиваємо. Але ж вони кошмарять власне населення.
Про те, що війна постукає і в її двері, російська пенсіонерка Валентина і подумати не могла. Жінка бідкається, що про евакуацію влада Суджі нікого з жителів навіть не попередила. Тепер разом з чоловіком та сусідами виживають, як виживають вже 2,5 роки тисячі українців, ховаючись по підвалах та погребах. Каже, на щастя, хоч українські армійці продуктами та водою допомагають.
Ну, с речки берем воду пить, накипятили в кастрюлю, вот это пьем, типа чая, да пьем, говорит.
З річки беремо воду пити, накип'ятили кастрюлю і п'ємо типу чай. Підійшов хлопець, каже: «Батьку, так що ж ви цю воду п'єте?»
Вот сейчас накипятим, говорит, у кастрюле на огне, будем пить.
Да, на вогнищі кип'ятимо і п'ємо. Батьку, ви прийдіть до мене, і я вам дам.
Вы приедете, я вам дам.
Від російського райцентру Суджа до нашого кордону менше 20 кілометрів. До Великої війни, розв'язаної Кремлем, місцеві жителі кожні вихідні їздили в Україну. Хтось до родичів, знайомих, друзів, але всі як один зараз запевняють, що про жахіття, які влаштувала їхня держава в Україні, навіть не чули.
Але
Цей хліб, один кусочок.
Ну, это вот так вот.
Вас шокувало те, що ви побачили?
Звісно, звісно, нам таке не показували.
Те, що розповідають пропагандисти на російських телеканалах, абсолютно протилежне тому, що я показую. Я хочу, щоб ці люди знали правду.
Олексій впевнений, що людей, отруєних багаторічною російською пропагандою, переконати буде вкрай важко. Але це потрібно хоча б пробувати робити. Адже жителі підконтрольних Збройним силам України російських територій тепер під опікою України.
Українські саме Збройні сили мають опікуватися цими людьми, надавати їм гуманітарну допомогу, медичну допомогу. Це стосується і евакуації, переселення людей з зони бойових дій також.
Від учора на звільнених від ворожих військ російських територіях почався підрахунок людей, які залишились. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Керепко. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.